Кожен проповідник отримує належну нагороду. І я, брати, не міг до вас говорити як до духовних, але як до тілесних, як до немовляток у Христі. Я молоком поїв вас, не їжею, ви бо не могли їсти її, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Як же між вами зависть та суперечки, то хіба ви не тілесні й не поводитесь, як звичайні люди? Бо коли хто каже, я Павлів, а інший я Аполлосів, то хіба ви не звичайні люди? Що таке Аполлос, що Павло, слуги, через яких ви увірували, і то як кому дав Господь? Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Так що ні той, хто садив є чимось, ні той, хто поливав, а Бог, який зрощує. І хто садить, і хто поливає, є одне, але кожний отримає власну нагороду згідно зі своїм трудом. Ми бо співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. За благодаттю Божою, даною мені, я мовив мудрий будівничий, поклав основу, а інший на ній будує. Нехай же кожний вважає, як він будує, іншої, бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Коли ж хтось на цій основі будує зі золота, срібла, самоцвітів, дерева, сіна, соломи, кожного діло стане явне, день бо Господній зробить його явним, бо він відкривається в вогні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиєсь діло, що його він збудував, устоїться, той прийме нагороду. А коли чиєсь діло згорить, то він сам зазнає шкоду, однак він сам спасеться, але наче скрізь вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас перебуває? Коли хтось зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того, бо храм Божий святий, а ним є ви. Амінь.